Його автоматизовані прилади зафіксували. Перший раз знімається п'ятдесят балів, другий раз п'ятдесят балів і третій раз п'ятдесят балів. Тобто в рік е, громадянин має право порушити три рази.
Не має права порушити.
Ну, е, допускається порушення три рази.
Не маю права.
Якщо вже...
Має право залишитися без штрафу в трьох випадках.
Ну, прошу вибачення, так, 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 так.
І все.
То, то
Наступне, тоді вже буде до учасника дорожнього руху, до водія застосовуватися штрафні санкції. Штрафні санкції на сьогоднішній день помінялися в тому смислі, що якщо, наприклад, взяти до прикладу, був порушення правил швидкісного режиму, штраф був від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока. На сьогоднішній день вже немає від до, тільки мінімальний штраф. Тобто раніше працівник Державтоінспекції мав право і був зобов'язаний враховувати всі обставини правопорушення, там, сімейний стан, верніше, фінансовий стан учасника дорожнього руху. Зараз такого немає, тільки мінімальний штраф. Але оці бали будуть нараховуватися тільки тоді, коли буде автоматизована система. Якщо працівник відділу організації дорожнього руху, працівник дорожньо-патрульної служби на нинішній день зупиняє водія за якесь правопорушення, балів ще немає. Він має право винести постанову, направити матеріали в відділ Державтоінспекції, колишній зараз відділ організації дорожнього руху для реєстрації. Коли будуть започатковані ці бали, є ще один великий е, такий, ну, плюс, е, коли вже закінчились бали і на людину наклався штраф в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень штраф, е, людина в п'ятиденний банківський день, е, термін має право сплатити половину цього штрафу. Тобто, якщо двісті п'ятдесят п'ять наклали, якщо він вкладається в п'ятиденний термін, він оплачує сто двадцять п'ять гривень штрафу, ну, тобто ділиться на два, і ця постанова рахується виконаною. Щодо порушень правил